І так, народ, свіженький відос Emily Resort дві тисячі двадцять п'ять. Погнали! Локація Акваторія. Вхід сімсот гривень в будні. Ну і святкові вихідні у нас дев'ятсот гривень. Сьогодні у нас будній день, початок липня. І народу самі можете зацінити. Основний басейн. І тут шезлонги. Зі своїм рушничком заходимо, займаємо шезлонг. Але я вам скажу так, в одинадцятій годині вже шезлонгами була проблема, то, то треба було їх десь ходити і шукати. Тому розраховуйте якось так. Водичка суперова. Далі у нас там є, як бачите, такий острівок, тобто ми перепливаємо цю частину. І у нас там є такі шезлонги прямо в воді. Вони нічиї, тобто хто приплив, той шезлонг. Позасмагали, повіддихали, поплили далі. А тут уже ваш шезлонг, ваш рушничок. Ну що, давайте зараз пірнем на острів. Покажу вам, як там. Погнали. І так, ми на острові. Зразу на шезлонгу. Ну скажу, тут такий двіж, що просто капець. Таке враження, що я на якийсь акваденс. Все скаче, все танцює, музика гримить. Можна поплавати, можна позасмагати. Зразу в водичці, шезлонг. От така от, от такий от острів в акваторії. І навіть є анімація.
В сторону вперед, в сторону вниз.
Так, далі у нас там, як бачите, є дитяча зона, аквапарк. Дітям в радість, там все, що хочете. І гірки, і атракціони якісь, і відра з водою, і так далі. Дивіться, скільки народу. Я собі представляю, що буде у вихідні дні і десь через місяць. Так, тут у нас така от доріжка розділяє дитячу зону від дорослої. Глибина десь по пояс, комусь по коліна, водичка з підігрівом тепленька. Ну, а тут можете попірнати, на острівку позагоряти. Якось так. Водичка з підігрівом, що, що тут, що там. Ну, в дитячому басейні навіть водичка, думаю, буде ще потепліша. Вода комфортна. От, на відро з водою.
От вони труби і фонтани. З цієї сторони також повно шезлонгів. Я вже рахував рядів десять. Рядів десять шезлонгів і все зайнято. Дивіться скільки. Все зайнято. Це просто атас. От. І зараз перша година. Ну і от он сам він аквапарк наш. Далі у нас там є переодягалки, душові туалети. І в тій стороні у нас є такий невеличкий собі фудкорт, де можна щось перекусити. Зараз вам покажу, що по чому. Дивіться, тут так, така ж ситуація. Просто, не знаю, десять рядів шезлонгів і все зайнято. По обидва боки. Угу. Тут у нас є столики під навісами. Можна, напевно, тут посидіти, поїсти. А їсти у нас що є, зараз вам покажу. І так, тут у нас картопля фрі, нагетси, кільця кальмарів бачу є. Так, там якісь кульки, ковбаска. Ну, ціни, ціни вам потім добавлю. Тут черга така у нас немаленька. Морозиво вісімдесят, сто, сто двадцять. Ну і тут у нас можна коктейлі замутити, попити мохіто.
триста п'ятдесят гривень, сто гривень, то виходить чотириста п'ятдесят гривень. За скільки у нас? дванадцять доларів.
Двойной. Далі в тій стороні у нас є е, така от пісочок, гойдалки для малечі. Ну і дитячий аквапарк. Тут така більш зона для дітей з дитячими розвагами. Але крім цього, є у нас ще основний фудкорт. От вона там криша солом'яна. І зараз вам покажу, що там, який асортимент і що по чому.
Так, ну і основний фудкорт. Заходимо, дивимось. Дуже великий. Тут у нас і в ту сторону, і в цю. Бар. Любе голубе. За ваші гроші. Ну, основні ціни. Квас дев'яносто гривень, пиво сто гривень. Ну, а тут ви можете, звичайно, замовити, що душа забажає. Так, далі у нас там є. Можна взяти піцу, щось поїсти, заказати салатики, меню велике, десь вам тут ку ар код добавлю, зможете потім подивитися. Так, що по піці? Піца у нас в районі двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень. Також є гамбургери, і хот-, і хот-доги, і, м, круасани. Круасани сто п'ятдесят, гамбургер двісті п'ятдесят. Ну от, основні ціни. Круасан з лососем, кебаб, круасан з шинкою і кебаб сендвіч. Так, тут у нас є десертики. По десертам у нас що? Спартак двісті, тірамісу двісті, стакан фруктовий двісті вісімдесят. Ну і різні тістечка. Також морозиво. Ціни ті самі. Ну і тут у нас ще раз десертики. От. І можете посидіти на, на таких от диванчиках з видом на озеро, з лебедями. Ну, краса. От таке от озеро. І навіть є атракціони. І того у нас піца м'ясна триста п'ятдесят гривень. От такого от плана. Ну і півас по сто гривень. Сидимо таким от відоном. От і все. Швиденький відос про Emily Resort дві тисячі двадцять п'ять. Пишіть свої коментарі. До речі, тут у нас є ще раз, два, три, чотири, п'ять доріжок для заплива стометрових для спортсменів, кому треба. чотири кілометри від Львова, Винники. Ціни розказав, акваторію показав. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал, ну і чекаємо нових відосів.